На вчорашній день ми мали 45 класів з 1100 класів, які були на дистанційній формі здобуття освіти. Зараз маємо 48. Зрозуміло, що деякі класи виходять в звичайний формат навчання, деякі класи заходять відповідно в дистанційний формат. Це постійно циклічно відбувається такий процес. Загалом по закладах загальної середньої освіти у нас відсоток на сьогоднішній день 11% захворюваності серед учнівської молоді, це ГРВІ, грип і супутні хвороби. Серед здобувачів закладів дошкільної освіти відсоток орієнтовно такий же самий, це 10, 9-10% по закладах освіти. Є дійсно заклади освіти, де епідемпоріг сягає майже 20%, бо ми розуміємо, що якщо буде у нас 20% захворюваності по закладу освіти, або по класу, або по групі, відповідно ті групи, або клас, або заклад освіти потрібно переводити відповідний формат навчання або канікулярний режим. Такого у нас немає. Запорукою, можна сказати, такого успішного, в принципі, можна сказати, успішної ситуації, відносно успішної, тому що захворюваність, зрозуміло, що це не успішна ситуація, але суть в тому, що мали певним чином перервали ланцюжок захворюваності саме тому, що мали можливість трьохтижневих канікул. Це з кінця грудня до початку січня. Бо в нас дійсно пік захворюваності розпочався з кінця грудня і, власне, він продовжився вже в кінці січня. Ми мали можливість перервати, оскільки діти були на канікулах. Зараз ріст є, але незначний.